Тож, друзі, всім привіт! З першого жовтня Кабінет міністрів вніс зміни щодо торгівлі транспортними засобами. Відповідно, зараз при оформленні транспортного засобу через договір купівлі у графі «Ціна» має бути внесений пункт, згідно якого ціна на транспортний засіб не має бути нижча, ніж середньовартісна, середньоринкова оціночна вартість транспортного засобу в цей даний момент.
Каталогах космічна, там процентів на двадцять вище.
Якщо ви продаєте, чи хтось, чи ви купуєте автомобіль, який цього продавця другий або третій, на нього накладається податок. І так зване заниження вартості, коли там в договорі купівлі можна було написати, що автомобіль коштує якусь невизначену маленьку суму, вже не проходить, тому що потрібно зробити оцінку в сервісному центрі в відділі експертного дослідження. Можна зробити її там десь в відділі біржової торгівлі, але це не факт, що цю оцінку признає сервісний центр. І ви скажете: Андрій, та якби для мене це байдуже, я ж, ну, я ж, в мене все гаразд. Я знаю безліч людей, які продали свій автомобіль по дорученню. І ви ж насправді не знаєте, коли цей автомобіль було перереєстровано, чи цього року, чи минулого. Коли людина продає цей автомобіль і впевнено думає, що продала вона. Це ж перший автомобіль за рік. По факту при перереєстрації вона дізнається, що це другий автомобіль за рік. Відео я роблю таке кожного року, тому що кожного року змінюється якийсь процес про перереєстрацію, реєстрації транспортних засобів, є нові нюанси. І цього року це також не виключення. Сьогодні поговоримо про е, податок при перереєстрації транспортного засобу, другий і третій, які варіанти перереєстрації на даний момент, і що з тими договорами купівлі-продажу з заниженими вартостями. Можна і як перереєструвати автомобіль сьогодні. Ну і здавалося, якби договір купівлі – це безпечний варіант. Ви приїхали в інше місто, знайшли для себе автомобіль, хочете його перереєструвати, бо він на номерних знаках вже України. І в результаті, якби дія підвисає, в сервісний центр ви вже не запишетесь, тому що там електронна черга і там прям велика черга. І ви пишете договір купівлі, якби все гаразд, тільки от ситуація наступна: ви приїжджаєте до себе додому, на основі цього договору хочете перереєструвати транспортний засіб, а вам кажуть, а де оцінка на транспортний засіб? Е, можете зробити її в нас в сервісному центрі, але ось сума, яка у вас там вказана, оскільки це вже, як виявляється, другий чи третій автомобіль, і податок, мабуть, доведеться сплатити вам, тому що поки ви не допо-, не покажете нам чек про оплату цього податку, ми автомобіль вам не перереєструємо. Продавець, типу, має оплачувати, да, наскільки я розумію?
Ну, але при перереєстрації і квитанцію запросять у вас, да?
Треба показати? В нас запросять?
Так.
Отож, друзі, почнемо з невеликої довідки. Основні варіанти, за якими зараз перереєстровують автомобіль. Ми зараз говоримо про автомобілі, які були на реєстрації. І, як я й казав, це в нас сезонне відео. Кожного року треба поновлювати цю інформацію. Отож, які варіанти перереєстрації транспортного засобу на сьогодні доступні? Які є недоліки і нюанси? Швидко пробіжимось. Перший. Е, всім відоме старе так зване доручення на транспортний засіб. Отож, коли ви знайшли для себе автомобіль, переїхали в інше місто або в будь-яке місто і домовилися про те, що давайте зробимо доручення, сервісний центр не працює, е, дія якби підвисає, нам не підходить, робимо доручення. Для доручення потрібна ще одна підставна особа, тобто ви вписуєте себе, свою дружину, кума, свата, брата. В доручення краще вписувати двох, тому що один в результаті при перереєстрації транспортного засобу, який вам потрібно буде зробити уже на себе, буде виступати продавцем. Ну, буде виступати і представляти інтереси продавця. А ви будете в ролі кінцевого власника транспортного засобу. Тому, якщо ви прийшли, знайшли для себе автомобіль, оформили доручення на себе, тільки на себе, вам доведеться ставити його на когось іншого. При цьому в сервісному центрі ви можете представляти інтереси продавця і на сьогодні з вас можуть запитати а, квитанцію за оплату того самого податку, якщо і виявиться, що це другий транспортний засіб, а це п'ять і півтора відсотки, шість відсотків за вартість транспортного засобу податку, або другий автомобіль – це вісімнадцять відсотків. І в цьому випадку аналогічно, якби знизити вартість вам вже не вдасться. Друге, договір дарування. Договір дарування не оподатковується, якщо е, ну, при продажі, якби при даруванні транспортного засобу не оподатковується, якщо це на близьких родичів. Е, дочка, син, матір, батько до першого, я так розумію, покоління. То вже двоюрідний брат, сестра, троюрідний кум, сват, брат вже не прохідний варіант. Тобто, якщо ви перереєструєте на когось з своїх родичів, близьких, сім'ї та родини, цей податок, ну, якби не потрібно сплачувати. В інших випадках це точно така сама сума за продаж автомобіля, як я говорив. Другий автомобіль шість, третій автомобіль вісімнадцять відсотків від оцінкової ринкової вартості на сьогодні. Потрібно зауважити, що до усіх цих моментів, включно з договором купівлі-продажу, застосовується оцінка транспортного засобу, яка не така, як ви бачите, середня ринкова вартість транспортного засобу на, скажімо, на авторія. Ні. Це є внутрішні каталоги ем ве ес України, і оцінка на транспортний засіб десь приблизно на десять-п'ятнадцять відсотків більша, аніж на, ну, ту ціну, за яку, скажімо, придбали автомобіль ринкова, так звана ринкова, на тому самому авторія.
Третій, наступний варіант, популярний сьогодні, це перереєстрація через Дія. Ви знайшли, придбали для себе автомобіль, відкрили дію, дію об, обоє, тобто і продавець, і покупець, е, оформили, вказали його вартість. І там, якщо через Дію ви вказуєте вартість автомобіля, яка є нереальною, Дія просто буде писати помилку. І буде вказувати на те, що вам потрібно звернутися у сервісний центр. Дія – це зручно, можна залишити собі номерний знак, можна залишити або вказати новий, він прийде вам по пошті, можна е- залишити собі свідоцтво про реєстрацію, тобто прийде вам нове, або обійтись виключно електронним варіантом через Дію. Так, це зручно, але часом Дія це зависає, вона не завжди працює коректно. Потрібно чекати певний період, поки договір пройде обробку, і ви приїхали, хочете забрати автомобіль, а там пауза, проблема, помилка, і ви не можете його забрати, тому що ви віддасте кошти, а як з ним бути в подальшому? Це велике питання. Тому через Дію є нюанси, є затримки, є проблеми. У мене був навіть випадок, що ми не могли перереєструвати, тому що на продавці, як виявляється, було обтяження. Ми звернулися у сервісний центр, і в сервісному центрі знайшли таку інформацію, що просто однофамілець продавця, людина з аналогічним прізвищем, має штрафи і стягнення, а от у продавця не було. І тому Дія блокувала будь-які перереєстраційні дії. Трапляється, є. Але Дія, якби загалом, непоганий варіант, проте, якби працює вона недосконало. І з ним є певні нюанси. І останній популярний варіант, звичайно, це договір купівлі продажу, який був найходовитішим варіантом. Тому що ви приїхали в інше місто, ви знайшли для себе автомобіль, сервісний центр вже не працює, або, можливо, ви не можете зайняти електронну чергу, тому що місць немає. Дія підвисає і якось, якби загалом, вам потрібно залишити номерний знак, хочете номерний знак своєї області. Тому а, ви їдете в різні там комісійні площадки, звертаєтесь до нотаріуса, оформляєте договір, на якому вказуєте вартість автомобіля, е, продавець віддає вам свідоцтво про реєстрацію, ви віддає вам ключі від транспортного засобу, ви їдете і вже в себе, удома, у сервісному центрі забиваєте електронну чергу і робите перереєстраційні дії. І перереєстровуєте автомобіль на себе. Ось із цим варіантом, найзручнішим, якби на сьогодні, виникнули нюанси, тому що тепер суму в договорі треба не просто вказувати реально, а й потрібно її вказувати до середньоринкової, яка, як і повторюсь, вказана не просто як на авторія, як середньоринкова, а по базах ем ве ес України. І, крім цього, при тому, що якщо вона буде більш-менш реальною, вам потрібно мати ще й оцінку транспортного засобу, яку потрібно зробити в відділі експертного, експертного дослідження сервісного центру ем ве ес України.
Тобто все вийшло не так просто. І ще й, зокрема, забралась можливість занижування податку при другому або третьому продажу автомобіля. Тому про цей варіант і про нюанси і недоліки ми зараз поговоримо детальніше. Найбільше недоліків виникло, якби не недоліків, але нюансів саме з оформлення договору купівлі-продажу на транспортний засіб. І більшість, мабуть, з вас, це відео, мабуть, буде не цікаве, не, не настільки актуальне, тому що люди зазвичай купують автомобіль не так часто, та й продають не так часто. І ви скажете: Андрій, ну якби другий автомобіль на рік, третій автомобіль на рік, ну це ж, ну якби, ну, про що ми говоримо? Я продаю свій автомобіль раз на три роки, який там податок? Ні, у вас ніякого податку не буде. При першому продажі не турбуйтесь, ніяких змін не відбулося. А ось, як я і говорив, можуть виникнути нюанси тоді, коли ви думали, що ви продали свій автомобіль, автомобіль минулого чи позаминулого року, виписавши на когось доручення. І в результаті, як виявляється, коли ви приїхали перереєстровувати вже цього року автомобіль календарного дві тисячі двадцять четвертого, виявляється, що автомобіль ваш проданий і перереєстрований по тому дорученню, яке ви дали ще два роки тому, цього року. І цього року ви продаєте і цей автомобіль, який у вас був. І, як виявляється, у вас податок. І як і будь-які українці, які не хочуть сплачувати повністю податок, навіть якщо це шість відсотків, а автомобіль у вас, скажімо, коштує десять тисяч доларів, і шість відсотків це вже, ну, якби немала сума. Немала сума. І вже люди якби сплачувати не го-, ну, якби ми говоримо про автомобіль, який десять тисяч. Якщо це автомобіль п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів, і виникнув такий нюанс, а сплачувати ви не хочете, і запасний варіант і вихід завжди був з цього – виписати договір купівлі-продажу, в якому вказати, що вартість транспортного засобу дорівнює п'ятдесят тисяч гривень. І до першого жовтня якби такий варіант проходив. Чому? Тому що це договір купівлі, оформлений між двома сторонами. М, продавець згоден, що він продав за п'ятдесят тисяч. Покупець згоден, да, я купив її за п'ятдесят тисяч. І нікого не турбував цей момент, що в разі того, якби з автомобілем виникнуть якісь нюанси при реєстрації транспортного засобу вже покупцем у себе в сервісному центрі, е, в судовому порядку вам доведеться вибивати з продавця суму саме ту, яка вказана в договорі купівлі-продажу. І це був вже нюанс, який упускався. А продавець щасливий тим, що сплатував, сплачував шість відсотків саме від суми п'ятдесят тисяч гривень. Суттєво менше, ніж сума від реальної вартості автомобіля. І до першого жовтня цей момент був прохідний, допоки Кабмін не ввів, що потрібно оцінювати реально свій транспортний засіб і проплачувати реальну суму.
Який нюанс? На сьогодні я звернувся до е, людей, е, ну, до відділів, які виписують договір купівлі-продажу. Біля будь-якого сервісного центру такі відділи є, які випишуть вам договір купівлі, і вони якби без проблем, ми випишемо тобі і далі на будь-яку суму. Я коли я запитав, ну а слухай, якщо там вона не буде пройде, ну ми не будемо так аж сильно занижувати, але випишемо на любу. Тобто, як вони виписували на будь-яку суму, яку ви скажете, так вони і виписують на будь-яку суму, яку ви скажете. А там же, чи пройде цей договір у вас, це вже будуть ваші проблеми або проблеми цього покупця. Друге, на сьогодні почали вимагати при, ну це неоднозначна відповідь, так і все в нас в державі, десь вимагають, десь не вимагають, для когось ця ситуація зрозуміла в сервісному центрі, для когось не зрозуміла. Коли ви купили, придбали автомобіль по договору купівлі-продажу, приїжджаєте його до себе в сервісний центр оформляти, і вам кажуть, а де чек про проплату цього податку? Його проплатили, а ви кажете, ну це ж справа продавця, це ж не моя справа. Вони кажуть, та ні, покажіть нам чек про проплату цього податку, тоді ми вам автомобіль і перереєструємо. Просто кажуть, що якщо робити договір, то до договору треба якусь зараз довідку про середню ринкову вартість автомобіля, щось типу такого.
Оцінку. Робите оцінку. У нас експерти проводять оцінку.
Експерти тут на місці.
Так.
Там, де експертиза, да?
Так, тобто ви можете зареєструватися на експертне дослідження, вам зроблять оцінку вашого транспортного засобу.
Вони оцінку вартості типу роблять, да?
Е, Так, і вже
Тут просто додатково треба робити до... Е...
до договору купівлі-продажу оцінку.
Ну, наприклад, оформляєте, е, десь оформили договір купівлі, і берете продавця, і приїжджаєте в відділ сервісного центру для того, щоб завершити процес переоформлення. Ви звертаєтесь в експертний відділ, вони роблять оцінку транспортного засобу, для цього потрібно ще взяти талон, звичайно, крім талону на перереєстраційні дії. І вони оцінюють транспортний засіб вище, так як я і сказав, ніж та сума, яку ви собі уявляли як середньоринкова вартість через авторія, на десять-п'ятнадцять відсотків більше, ніж ви вважаєте, що цей автомобіль коштує. І в результаті є невідповідність. Ви в договір написали ту суму, яку ви вважаєте реальною, а от експертний відділ сервісного центру нарахував оцінку цього транспортного засобу, як я і сказав, на десять-п'ятнадцять відсотків більшою. І ви їдете знову у той самий, ну, той самий відділ, той самий а, а, комісійний відділ, який переписує вам цей договір на цю суму, яка є вказана в оцінці транспортного. І ви змушені переписати, змінити вартість у договорі купівлі на ту суму, яку оцінив експертний відділ сервісного центру. Тому що в іншому випадку у вас автомобіль не перереєструють. Ось так. Тому на сьогодні занизити вартість не так просто.
Е, ну і що в результаті, як висновок, ми отримали? Ми отримали те, що ну, вже досить обходити цю, це поняття як другий автомобіль, третій автомобіль за рік і не сплачувати за нього реальний податок. Ну, потрібно якось слідкувати, навіть враховуючи, що ви не знали, а ось там було доручення, і вони перереєстрували насправді це цього року тільки.
Коли ви, у вас є двоє, і якась проблема, ви між собою її вирішуєте, так? А коли ви є сам, так?
То проблеми стають мої.
Звісно. Телефон виключений, що ви далі робите?
Попандос.
Ну, само собою.
Все зводиться тільки до одного, що коли, на жаль, на жаль, зараз потрібно так робити. Або робити через Дію, і коли вона пройшла, ви приїхали навіть в інше місто, і якщо ви через Дію перереєстровуєте, і процес пройшов, і ця сума пройшла, і все гаразд, окей, ви автомобіль забираєте. Але в іншому випадку, без варіантів, без варіантів вам доведеться їхати у сервісний центр і робити перереєстрацію. Або, звичайно, ви можете просто заїхати в сервісний центр і хоча б переконатися, що продавець продає перший автомобіль за рік. Тоді виписуєте договір і на основі цього договору, оскільки це перший автомобіль, він перереєструється, бо там податку немає. І ніхто до вас не буде якби мати зауважень, враховуючи те, що там сума, бо податок і все решта. Але враховуйте інший момент, що час від того, коли ви оформили автомобіль, чи виписали на нього договір купівлі-продажу, і час, коли ви насправді приїдете у сервісний центр перереєстровувати транспортний засіб, є різний. І протягом цього часу, можливо, той перекуп, в якого ви придбали автомобіль, вже встиг перереєструвати один, два чи більше транспортних засобів. І я вам скажу, якби підсумок до всього відео, що от я зауважив в процесі своєї роботи, якби багато залежить від твоїх, від моїх технічних знань. Перевірити автомобіль досконало. Але це буває інколи половина справи від того, що знайти чи перевірити автомобіль. Інша половина буває справи – це ем, розв'язати головоломку, як правильно цей транспортний засіб перереєструвати, щоб при перереєстрації не виникнуло нюансів про податках, арештах, штрафах, стягненнях, податки за парковку, які виникають, і ви ніколи не могли подумати, що у вас там висить якесь стягнення чи е, провадче діло, тому що у вас десь було, зловили там на, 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 на правильному місці для паркування. І це все буває дійсно, якби настільки багато займає часу, що це може бути п'ятдесят відсотків, як я кажу, від вашого успіху щодо знайти, купити, придбати і перереєструвати автомобіль на себе.
Тому будьте обережні, звертайте на це максимальну увагу, чи це перший автомобіль, другий, третій, і чи не доведеться вам сплатити цей податок, а він може бути зовсім немаленький. Будьте в цьому обережні. Якщо вам потрібно перевірити, підібрати автомобіль, звертайтеся за телефонами, які вказані в описі. На сьогодні це все. Ви дивились канал «Автопогляд». Підписуйтесь на канал, ставте лайк, телефонуйте. До зустрічі!